Друзі, ви бачили моє відео, ми тільки як годину назад зайшли у справу, пов'язану з інцидентом в Полтаві, який мав місце з поліцейськими, і вже бачите, команда працює. Ми вже починаємо будувати систему захисту. Тому дякую за підтримку. Ось саме для таких цілей і потрібен клуб юридичного захисту водія, тому що ми захищаємо не лише водіїв, а ось і такі ситуації висвітлюємо та захищаємо від незаконних дій. Зараз все будемо встановлювати, ознайомлюватись і рухатись е, далі, тому що питань багато. Дякую всім за підтримку. Я хочу об'єктивного, законного розслідування даної справи, бо в мене вже є певні цікаві наработки, хоча ми тільки зайшли в справу, а вже є дещо цікаве. Поки казати про це не буду. <clears throat> Однак, друзі, хлопцю допоможемо. Колишній військовослужбовець, Костя, я поспілкувався. Він отримав серйозні поранення під Бахмутом. Собака, ви бачили на моєму відео, повністю адекватна. Те, що відбулось там, це був лише фрагмент відео. Є ще відео. І через певний проміжок часу спільнота, я впевнений, що побачить весь матеріал. І будемо захищати, представляти інтереси Кості максимально, щоб справедливість була. Треба це робити, а з вас обов'язково підтримка, репост, розповсюдження. Це дуже важливо. Жодних банок я, адвокат Болтик, Клуб АД, ми не відкриваємо. Ми долучаємось до цієї справи безкоштовно. Ми працюємо в рамках того, що Костю ми долучимо до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. І ось в рамках цього будемо працювати. Такі медійні кейси резонансні і де люди потребують допомоги, ми проводимо безкоштовно. Ви це вже бачили, і ми неодноразово це висвітлювали. Це були справи, пов'язані з Кам'янським, працівник поліції Суслов, справа пов'язана з Раманішвілі, там де також військовий Дмитро, позивний Ямаха. Тому, друзі, слідкуйте за новинами, ми зробимо все, щоб закон був на боці громадянина і працював чесно.